Всім привіт, я Олена. Вас вітає YouTube канал Світле Таро. Сьогодні в мене появився, як завжди, чуть-чуть вільного часу, і я захотіла зробити розклад на тему обстрілів Одеси, Одеської області, реакція НАТО, Румунія, що там трапилося, чи правда там знайшли ті уламки російського шахеда, хоча вони вже іначе і докази є, що це так. Реакція НАТО мене цікавить, така як в Польщі колись була, чи щось все-таки відбудеться. Всім хочу подякувати за вподобайки, за підписки, хто мене дивиться. Всіх рада вітати в себе в команді. І так, давайте подивимося сам перед енергію фронту на сьогодні мене цікавить. Так, сьогодні 8 вересня. 8 вересня. Україна, війна, енергія фронту Росії, енергія фронту України на сьогоднішній день. Ну, Росія тільки подлості, тільки гадості і тільки воювати. Вони ні на що більше не здатні. Україна. Емоційний стан задоволений, я хотіла б сказати. Це говорить про те, що наші емоції під контролем. <clears throat> Тобі ж ми теж воюємо, наступаємо. Дуже багато є деокупаційних там міст, СМТ невеличких. Так що це теж перемога і це теж кров наших хлопців, і руки, і ноги наших хлопців, і голови. Вони думають, як краще, як швидше. Так що війна триває. Не бачу я тут ні краще, ні хуже. Є багато страхів в Росії, але це говорить про те, що наші наступають. І так, їм є чого боятися, тому що такий зараз наразі стан, що наші йдуть, ідуть по кроку, потихеньку, але вперед. Так, давайте подивимося, чи навмисно вони запускали так ці шахеди, щоб вони спровокувати Румунію, спровокувати НАТО, чи це случайність була така?
Думаю, що це не навмисно, тому що в них є чому боятися, там не так все просто. Вона летіла, ця ракета собі, чи цей шахед, і попала, скажімо так, куди не потрібно. Так що я хочу сказати, що вони як припугують потихеньку, але в самих в них є страхи. В них є страхи. Вони чітко, скажімо так, обстрілюють наші порти. У них чітко є завдання, що вони хочуть. Ця ракета була направлена чітко на місце, щоб розрушити порти Одеси. Так що тут ні про яке НАТО. Вони собі, ну, попала та й попала, трохи припугнули. Але в них теж є страхи. Вони не дуже хочуть цієї війни такої здорової проти них. Так що вони хоч би справилися з Україною, вони не можуть справитись уже більше 1,5 року. Так що тут не про це мова. Давайте так, яка реакція НАТО? Що вони зараз думають? Їхні думки. Думки НАТО з приводу цих шахедів, які попали до Румунії. Ну, там, коло Румунії, скажімо так. Думки НАТО. Ну, скажімо так, вони призадумалися, вони дійсно серйозно подумають про відповідь. Плани у них є, вони думають, як. Я не можу сказати, що вони не зараз взагалі ні про що не думають і просто так, як там пишуть всі, і думають, що в них є в планах, вони можуть відповісти, ну, їх щось стримує наразі. Теж ніхто не хоче цієї великої, скажімо так, війни. Ну, дивіться, вони не готові, навіть, я б сказала зараз, наразі. Вони не готові наразі ні з ким воювати. Взагалі ні з ким.
Чи буде відповідь НАТО? Ні, я не бачу ніякої відповіді. Розговори, емоційний стан, так, подумають, але відповіді я не бачу. Більше відповідь ні, чим так. Скоріше всього, вони уходять від цього питання. Так що я не бачу. Давайте подивимося Путіна. Хтось казав, що він там захворів, дуже хворий. <clears throat> Давайте візьмемо другу колоду, що ця колода пригає. Так, Путін і його стан. Путін і його стан. Та нічого я не бачу, ніяких таких прям болячок, його підтримують, хтось підтримують ще й добре. Хтось казав, що він якимись там мотузками був замічений, з якимись проводками, що він підключений до якихось систем. Скільки я останній час не дивлюся, скільки я не бачу ніяких там поганого стану. Двигається він, як і двигався, карта сонця. Є в нього ще здоров'я, він захищений, сам себе захищає, і його всі захищають. Я маю на увазі, що він проходить, якщо треба, там лікування, реабілітації, так що ще він поживе. Наразі він... Давайте так, подивимося його стан до кінця року. Фізичний стан здоров'я. Фізичний стан Путіна до кінця року. Ну, будуть ще в нього сили, його підтримують, йому допомагають, його лікують. Сил в нього буде ще вистачати і вистачати. Все в нього гаразд з здоров'ям. Не бачу я в нього ніколи ніяких там проблем. Страхи так, бачу, виходять. Можливо, є якісь там проблеми, тому що вже вік в нього такий. Але щоб він прям там до кінця року розвалився і помер, ну не бачу я такого. І карти мої не бачать цього. Не знаю, хто там що говорить про його здоров'я.
Давайте ще подивимося Одесу, одеські порти. Як довго сьогодні по Сумам, там сильний був удар, теж в житлові дома попало. Все страшно. Одеса, Одеська область, Ізмаїл, туди. Як довго ще будуть ці обстріли? Ну, дивіться, скажімо так, обстріли ще будуть, бо робота буде проводитись. Вони знають, куди вони стріляють. Це зерно, це порти, це все туди, де все, що зв'язано з цією зерновою угодою. Ну, скажімо, ще будуть. Трохи економніше вони будуть останнім часом до цього ставитись, тому що в них теж не прям так скільки ракет, скільки вони могли б випустити. Вони б, щоб хотіли, то вони б і випустили б їх за день всі. Але десь вони будуть трохи підекономлювати, ну ще буде, ще робота проводиться. Це запланована робота, яка проводиться. Так, давайте подивимося Константиновка, тиждень, Донецька область, там теж був жах на днях. Прильоти по Константинівці. Давайте з сьогоднішнього на тиждень. Що людям очікувати? Всі там втомились вже теж від цієї війни. Там дуже жарко, постійно обстріли. Константинівка, Донецька область. Період 7 днів від сьогоднішнього, з 9 давайте по 16. Ну, поки падає карта мир. Надіюсь, що поки там буде цей тиждень більш-менш спокійно. Хоча дуже багато людей вже оттуда виїхало і ще будуть виїжджати. Дивіться, по сімерки мечові провокації можуть бути знов. Це війна. Тут нема, тут люди тікатимуть, я думаю, тому що там жахливо, що робилося. Я вірю. Хай буде мир в Україні, хай буде мир в наших домівках.
Страхів нагнали на людей дуже багато. Всім гарного дня. Дякую, хто мене дивиться. Ставте вподобайки. Миру, мирного неба над головою всім.